Ярмоленко пропустив у жовтні три матчі. Жоден із них кияни не виграли. Навіть більше, зазнали ганьби нуль три зі Самсунспором в лізі конференцій. Становище «Динамо» викликало іронію.
Ви думаєте, Ярмоленко дійсно захворів, як нам розповіли? Ні, звичайно. Андрій просто не захотів брати участь в цій ганьбі, просто не захотів їхати і все. Така нині атмосфера в «Динамо».
Врешті Ярмоленко повернувся на поєдинок з Кривбасом в рамках У П Л. Кияни відвантажили ворота суперника чотири сухі м'ячі, і автором одного із них став саме Андрій Миколайович. Ігор Суркіс поспішив запевнити, що ніякого конфлікту між лідерами команди і тренером насправді не було, а винні тут журналісти.
Були робочі моменти, але Ярмоленко має право щось підказати як лідер, як досвідчений гравець, який грав у топ-чемпіонатах. А тренеру може це сподобатись, а може не сподобатись. Але це звичайний робочий професійний процес. Чи ви гадаєте, що з Лобановським не могли так само поспілкуватися Белькевич, Шевченко або Ребров? Журналісти роздули якийсь конфлікт, що вплинуло і на команду, яка, ведучи в рахунку у кожній грі, пропускала на останніх хвилинах.